Це ми кажемо про те, що багато людей сьогодні в наших дослідженнях готові доєднуватись до ініціатив з безбар'єрності, але вони не знають як. І ми будемо разом з тими людьми, які вже їм вдається, вони вже там є амбасадорами. Сьогодні ми були в лікарні Мечникова, познайомилися з Алмазом, він є, да, амбасадором лікарні.
Яку емоцію це у вас викликає?
Сумну, звичайно.
Сумно щось. Нам хочеться людину пожаліти. Але якщо подивитись на крок глибше і подивитись на те, що відбувається в момент, коли ми кажемо слово «жертва» з нашим мозком, але обставини певні, щось іще. Як ми тепер ставимось до цієї людини?
Це от фактично дві олімпіади підряд, правильно я порахував, так? Три. Підряд, вони підряд ще, так? Дві точно підряд? Так, ну все правильно, так. Так, дві підряд, все логічно. Так.
В житті нам також більш цікаві є теми спілкування, архітектура, нова модель айфону, яка скоро, до речі, вийде на ринок. Да? Це ж цікаво. А що там буде в цьому айфоні?
Давайте, доброго дня. Так як я дитячий фахівець, я працюю з батьками і з дітьми. Це мої клієнти, мої студенти. І, на жаль, якихось таких успішних і добрих висновків я не чула. Ми лише на перших сходинах до цього словника безбар'єрності. Бо скарги батьків на те, що не розуміють, тикають пальцем, важко, складно. А я їх приймаю на першій сходині в своїй роботі, коли ви на початку діагностики.
Обов'язково, я перш за все, ніколи не сприймайте те, що вам кажуть, бо це його особиста думка, і він з нею буде і спати, і ходити, і жити, то його проблеми.
А чи можете їх виграти ви? Мова формує модель світу. Якщо ми вживаємо ярлики, ми створюємо бар'єри в головах. Безбар'єрна комунікація – це не просто про правильні слова. Це про те, як ми взаємодіємо одне з одним, без упереджень, стигматизації чи виключення. В її основі гідність та повага до кожної людини.
І дійсно, сьогодні наша зустріч присвячена словам, але може не лише словам, але й тому, що слова роблять з нами, з кожним із нас. Про ті слова, які нас можуть принизити або окрилити. Про ті слова, які зачиняють двері або для нас відкривають ці двері. В Україні йде всеукраїнська кампанія соціальних змін за ініціативи першої леді пані Олени Зеленської. Наступний, пожалуйста, слайд.
У довіднику безбар'єрності, який створений саме за ініціативи першої леді, написані важливі слова. Мова, вона творить середовище. Вона або створює дійсно мости довіри між людьми, або вона нарощує бар'єр. Не зосереджуйтесь на тому, чого ви не можете, мрійте про те, чого ви хочете, і намагаєтеся цього досягти. Це нам сьогодні сказав пан Антон. Дуже дякую за це. Дуже влучно, саме серце, і це якраз про наші можливості. І ще одне, це сьогодні сказала пані Оля, безбар'єрність має бути з нами постійно, системно, понятійно. І дійсно, ми як Україна зараз вирушили в створення стандарту української державної мови.
Так, це необхідно, я все своє життя з цим стикався. І я дуже радий, що мені вдалося дочекатися цього моменту і взагалі саме ідея впровадження в соціум, який сьогодні перебуває кожна людина. Це не так важливо, з інвалідністю ти чи не з інвалідністю. Кожна людина має себе почуватися вільно в просторі і відтворювати свої мрії, бажання і рухатись вперед.
Як ви думаєте, а як він має надалі, тобто, допомогти, можливо, щось змінити у суспільстві? Тобто яка його роль? Це питання коректних висловлень, чи, можливо, якось загалом відношення людей потрібно міняти?
А це ну, я вважаю, на мою думку, що треба більш про це розповідати, озвучувати, освітлювати перш за все. Людина перш за все сприймає все ж таки очима. Коли вона буде бачити, як то прогресує, відновлюється все це. Це зовсім, звичайно, зовсім нове для цього соціуму. А в нашій, на жаль, державі це дуже на сьогоднішній день актуально. Але я вам скажу так, воно насправді було завжди актуально, просто про це мало розповідалося. І сьогоднішній день свідчить про те, що ми прогресуємо, рухаємося вперед, і завдячуючи нам усім в спільноті, ми можемо дійсно перешагнути цю сторінку і вже робити комунікаційну роботу один над одним.
Скажіть, коли ви виступали на своїй панельній дискусії, ви наводили приклади з власного життя, так, коли стикалися, можливо, і нам щось розкажете, як приклад, так, коли було. Будь ласка.
Ці приклади насправді можуть бути кожного дня. Банальний похід в супермаркет або на базарі. Ми всі різні, ми всі індивідуальність, І, звичайно, через те, що людина здорова, яка думає, що вона здорова, вона ставить себе, перш за все, вище за людину з інвалідністю. Не тому, що вона так думає, а тому, що її так виховали. І завдячуючи тому, що сьогодні нам вдається об'єднуватись, це має бути школи, майданчики, садочки, все, що робиться на сьогоднішній день і реалізується для соціуму, воно має включно бути для людей з інвалідністю. Перш за все, для людей.
Дякую дуже.
Дякую.